Основні тіньові процеси проходять за межами банківської системи України. Це абсолютно використовуються різні схеми, різні якби, способи ну, якби прикриття отих нелегальних доходів, які можуть кимось десь отримуватись, або ж корупційних доходів, які отримують чиновники чи різні там люди дотичні до цього. Тобто тут е, зараз абсолютно з'явились нові способи і методи уникнення доказів легітимності твоїх доходів. І їх дуже часто використовують. І це використовують не переважна більшість громадян. Тому немає чого чіплятися до тих рахунків, які працюють в Україні, які відкрили абсолютно свідомі громадяни. Тут немає чого е, до них застосовувати ще більше контролю чи приймати ще якесь додаткове законодавство. Я просто обурена цим, що ми не бачимо дровиняку е, в оці, а бачимо ту пилинку, шукаємося, шукаємо її. Тому, будь ласка, влада має сконцентруватися на тому, що має працювати. В країні досі не запрацювали всі засоби упередження економічних злочинів, як це мало би бути, особливо зараз.
Ніна Петрівна, якщо е, говорити про людей ще, та е, мита на посилки, ось е, вся ця історія, і людей це цікавить. Е, допоможіть розібратися, що ж там відбувається.
Мита на посилки, знаєте, це така тема, яка крутиться в нас в суспільстві вже